Татарів повертає собі статус бальнеологічного курорту. Ще з давніх давен люди знали про цілющі властивості природи цього села. Тут було споруджено багато санаторіїв і навіть курсував поїзд Перемишль-Татарів, куди приїжджали відпочивальники з Польщі.
Родзинка в тому, що Татарів знаходиться в унікальній ущелині між горами, навколо яких є багато дуже хвойних дерев. Хвойні дерева виділяють фітонциди, елемент, який дуже корисно впливає на дихальні шляхи людини, на легені, взагалі на самопочуття. Власне, з цього приводу Татарові колись функціонували туберкульозний диспансер, де люди лікувалися просто повітрям. Фактично не треба було тут ніяких ліків, ніяких медпрепаратів. Фактично саме повітря лікувало людей. Тобто, якщо була легка форма туберкульозу, він за певний період 2-3 відвідування Татарів виліковував цю недугу.
У Татарові зараз багато туристів. Сюди приїжджають у різні пори року, аби в першу чергу набратися сил.
Просто відпочити, хотіли набратися наснаги, бо зараз такі часи тяжкі, важкі, і, ну, трохи нам треба, бо ми, ви розумієте, ми зі сходу з чоловіком, ми ніби розірвані між двох світів.
Дома работа, а из-за детей сюда приезжаем отдохнуть.
Сільський голова хоче відродити славу лікувального курорту. Планує збудувати у Татарові відпочинковий санаторій, однак на це, каже, немає коштів. Тому зараз активно шукає інвесторів.
Ми відкриті до інвестора, ми готові, ми кличемо сюди інвестора, ми просимо, ми йому даємо такі умови, щоб він тут працював.
Туризм саме на цій сфері і роблять основний акцент, адже переконані, що Татарів має всі шанси знову стати відомим на всю Європу курортом. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.